І був він приведений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симеон
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі. Народжений тобою син дасть спасіння і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря?